Наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була, хай школа буде наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім.
Дорогі наші вчителі!
Учителем не кожен може бути.
Не кожне серце вміє говорить.
Учитель лише той, хто вміє чути.
Окрилити, навчити і любить.
Тендітну душу ласкою зігріти.
І добротою ниву засівать.
Безмежно щиро цілий світ любити.
І дітям усього себе віддать.
Учителі – це справжні маги, які відкривають нам світ знань і навчають життєвих мудростей. Ви віддаєте серце та душу, щоб ми змогли розвиватися і досягати своїх мрій. Дякуємо за невтомну працю, терпіння і підтримку.
Нехай у цьому році буде багато сонячних днів, які надихатимуть та приноситимуть радість.
Бажаємо вам здоров'я, наснаги та невичерпаної любові, яку ви щодня даруєте дітям.
З Днем Учителя вітаємо та сьогодні вам бажаємо позитиву та кохання, щоб збувались всі бажання.
Учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашому домі всі щасливі та здорові.
Прийміть вітання щирі від душі із професійним святом, вчителі. Хай уроки проходять на ура, хай любить, поважає дітвора.
Вас з Днем Вчителя вітаю, щиро вам я побажаю, щоб вас учні шанували, всі незгоди відступали, миру, затишку, надії, щоб завжди збувались мрії.
Наші любі вчителі, вітаю вас з Днем Вчителя. Бажаю вам невичерпаної енергії, творчого натхнення та вдячних учнів. Нехай кожен день вам приносить радість та нові здобутки, а ваші знання та мудрість освітлюють шлях до успіху.
Дорогі наші вчителі, від щирого серця вітаємо вас зі святом, Днем Вчителя. Ми, учні 9 А класу, хочемо подякувати вам за вашу безмежну працю, терпіння та відданість. Щодня ви не тільки навчаєте нас новим знанням, але й допомагаєте розвиватися як особистості, підтримуєте складні моменти та надихаєте на нові досягнення. Ваша мудрість, турбота та професіоналізм – це те, що дає нам сили йти вперед, ставати кращими і вірити у свої мрії. Ми знаємо, що ваша праця часто залишається непоміченою, але для нас вона безцінна. Ви не просто вчителі, ви наставники, друзі та приклад для наслідування.
Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення і багато позитивних моментів в житті. Нехай кожен день буде наповнений радістю та задоволенням від роботи, а учні завжди приносять лише гордість та вдячність. З любов'ю та повагою, ваш 9 А клас.